Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами вчитися працювати акварелью. У мене ось така медова акварель, пензлики для акварелі. Це в нас, бачите, це в нас білка, це колонок, колонок, білка. Чим вони гарні, що такі натуральні, з натурального хутра вони мають ось такі гострі кінчики. Це те, що нам потрібно для роботи аквареллю. Акварельний папір, він такий, бачите, трохи рельєфний. Бачите, пензлики, вони формують такий тонкий кінчик. Нам не знадобиться ніякий олівець, ми будемо працювати одразу пензликами. Підготуйте папір, акварель, водичку, тарілочку або палітру та пензлики. Будемо вчитися малювати квітку в слоях. Це дуже цікава техніка, вони будуть як прозорі. І ще нам знадобиться фен. Це тільки для того, щоб пришвидшити нашу роботу висихання слоїв. Поїхали. Спочатку я зроблю колір. Хочу зробити рожеву таку квітку. Вона там буде і рожевий, і помаранчевий, і різні відтінки. Зробила колір. І тепер дивіться, я беру і малюю саме пелюстку. Додаю колір сюди. Бачите? А тепер я мию пензлика, обтираю його, щоб зайва вийшла рідина, і буду збирати колір. Бачите, я збираю зайву воду з паперу. Ось так. Тепер я малюю наступну пелюстку. Вона не має перекривати нашу цю, не має доторкуватися до неї. Дивіться, просто малюю її. Додаю ще кольору сюди. Мию пензлика, втираю його, щоб зайва вода з нього пішла. І тепер забираю зайву воду звідси. Можна це ще раз повторити.
І малюємо третю пелюстку. Малюючи пелюстки, ви можете додавати ще інші відтінки, ось помаранчевого трошки, трошки червоного, трошки рожевого, і змішувати на вашій тарілочці колір. Малюємо третю пелюстку. Ми ось це робимо, ми насичуємо кольором, бачите, спочатку. Потім миємо пензлика, обтираємо його об краєчок нашого стаканчика, скляночки, і забираємо зайве. У нас вже, бачите, три пелюстки готові. Вони ще дуже вогкі, тому треба взяти фен і попрацювати феном, підсушити. Ось вже підсохли наші пелюстки, ми можемо намалювати наступні. Це в мене такий, бачите, потік з того, що я не дуже гарно забрала воду, і коли почала сушити феном, то такий утворився потік. Але це ніяк не заважає для того, щоб засвоїти техніку. Тепер ми між цими пелюстками намалюємо ще пелюстки, які будуть заходити на ось цю частину. Так само ми насичуємо кольором, а потім можете навіть пальчиками забирати зайву воду з пензлика. Бачите, як виходить в слоях цікаво. І тепер ми намалюємо ще одну пелюсточку, можемо додати трошки помаранчевого. Вона буде йти ось так. І так само миємо пензлика, забираємо зайву воду і забираємо зайву воду з пелюстки.
Так, це ми зробили. Нехай воно трошки підсихає своїм ходом, а ми намалюємо цю трав'яну частину. Нам потрібен зелений. Я взяла меншого пензлика, бачите? Хоча можна продовжувати і великим, це не занадто принципово. Малюємо ось таку частину. І ось такі у нас будуть тут два листочка. Візьму більшого пензлика для цієї роботи. І так само, як ми малювали пелюстки, малюємо листочок. Можемо залишити по центру навіть простір. Візьму ще меншого пензлика для пропрацювання. Ось тут хочу додати більш темного. І коли у нас ось тут підсохло, то ми можемо вже додати деталювання. Беремо такий більш насичений колір. У нас був такий червоний. Ось ми можемо тут ще такий, ось такий десь колір більш насичений, додаємо водички. Бачите, в мене хлюпнуло. Це не є принциповим, це можна одразу забрати водичкою. І ось тут можемо вже попрацювати знизу, додаючи такого контуру начебто. І ось тут ці кінчики можемо зробити більш яскравими.
І водичкою можемо ще трошечки ось тут розмивати, якщо нам хочеться більш тонкої якоїсь роботи, щоб не було багато зайвих ліній. Тепер візьмемо ще трошки ось тут притінимо. Ось так. Приблизно так. І можемо ще додати ось тут ще більш темного. Ось така проста у нас вийшла квітка. Сподіваюся, вам подобається таке малювання. Ми можемо ще додати тут ще одну гілочку, наприклад, ось таку. І тут зробити ще пелюсточку, як варіант. Маленьку рожевеньку таку пелюсточку зробимо.
Десь так. Це принцип того, як працювати в таких слоях. Ви можете змінювати кольори, змінювати саму квітку, але принцип залишається тим самим. Якщо вам подобаються такі прості уроки з акварелі, напишіть мені в коментарях, я буду продовжувати. Якщо це вам не цікаво або здається занадто складним, теж про це напишіть. Я буду шукати якісь шляхи, щоб зробити це для вас цікавим та простим. А на сьогодні це все. Па-па!